Я, звісно, нікого не хочу образити, але виявляється, в Америці є дуже багато розумних людей, які розумніші за їх президента, і навіть літніх людей. От послухайте думку цього чоловіка. Ми програли війну у В'єтнамі, ми програли війну в Афганістані, ми програли війну в Іраку і зараз в процесі програшу в Україні.
We lost the war in Vietnam. We lost the war in Afghanistan. We lost the war in Iraq, and we're in the process of losing it in Ukraine. Hint!
Підказка, про що це все говорить?
What is that about? These are not just wars the United States lost, but let's be clear.
Це не про війни, які Сполучені Штати програли, але давайте будемо чесними, Сполучені Штати – одна з найбагатших країн світу, вступали у війни з одними з найбідніших країн світу і зазнавали поразки.
The United States, one of the richest countries in the world, went to war in countries that are among the poorest in the world and were defeated. It's over.
Це кінець.
We are not the center of the world economy the way we were.
Ми вже не є центром світової економіки, як колись.
Every country in the world is rethinking its strategy.
Кожна країна у світі переглядає свою стратегію –
Political, economic, military, ideological.
політичну, економічну, військову, ідеологічну. І кожна міжнародна компанія намагається зрозуміти, що це все означає.
Every company in the world that has any international business is trying to figure out, what does this mean?
Я вважаю, все йде до зміни світового порядку, у якому Америка вже не буде наддержавою. А що скажете ви? Пишіть свою думку у коментарях.